Шольц вночі дзвонить Путіну і каже: "Слухай, Вальдемар, блок НАТО мене заставляє відправити Україні ракети на двісті кілометрів". Путін спросоння: "Ну то відправляй". За годину Шольц знову дзвонить і каже: "Слухай, Вальдемар, блок НАТО мене заставляє відправити Україні ракети на триста кілометрів". Путін спросоння: "Ну то відправляй". За годину знову дзвонить і каже: "Слухай, Вальдемар, блок НАТО мене змушує відправити Україні ракети на п'ятсот кілометрів". Путін спросоння: "Ну то відправляй". Шольц: "Вальдемар, ти чуєш мене? п'ятсот кілометрів! Вони можуть навіть Москву накрити". Путін: "Та не кричи ти так, бо ще Кабаєву розбудиш. О, вже розбудив. Тепер до ранку буде мені плеш виїдати. Ану, повиси на дроті, я тут пораджуся". Через хвилину другу Путін продовжує: "Ти ще там? Альо! А в тебе є ракети на тисячу кілометрів?"